Якщо ви такі ж любителі тірамісу, як і я, то швиденько на кухню його готувати. Він готується просто. Спочатку я випікаю печиво савоярді. Для цього взбиваю окремо білки з цукром, окремо жовтки з цукром. Перемішую, додаю борошно, також ретельно перемішую і висипаю в кондитерський мішечок. І видавлюю на пергамент такі невеличкі полосочки. Випікаються вони хвилин десять. Потім приступаємо до самого крему. Окремо взбиваємо жовтки з цукром, додаємо туди сир маскарпоне, я беру на п'ятсот грамів. Тому всі пропорції я вам залишу під відео. Перемішали, потім окремо взбиваю білки з цукром до таких пишних піків. Все ретельно перемішую і починаю збирати наш торт. І забула сказати, перед цим потрібно заварити еспресо, щоб воно трішки охололо. Вмочуємо кожну, кожне печиво в каву, викладаю перший слой, перемащую кремом. І так у мене виходить три слої. Це неймовірно смачно. І на пару годин відправляю в холодильник. Тому в мене виходить така велика миска, скажімо так. І прикрашаю какао. Це просто неймовірно смачно.